Привіт, я Ковальчук Лариса, місто Чернівці. Е, Статус консультант-директор, спонсори Карі Дмитро та Ірина. Хочу розказати такий результат. Через місяць після операції моя родичка знову потрапила в лікарню. Причиною була висока температура та кровоточивість рани. Повторно її було прооперовано. Виявилося, що у неї запалення черевної порожнини. Повторно було встановлено дренажі. Е, Час йшов, але покращення не було. Е, Рідина е, з черевної порожнини через ці дренажі е, без кінця виділялась і температура не спадала. От, е, після того, як від неї поступив е, дзвінок, у якому вона вже зі всіма прощалась, от, я зрозуміла, що діла дуже справи кепські, і запропонувала їй скористатися продукцією компанії New Life. На моє превелике здивування, вона погодилась відразу. От, відправила сина в інформаційний центр за сто кілометрів за цією продукцією. Е, Я, порадившись з Іриною та Зоряною Миколаївною, склала програмку. От, спеціально для неї, значить, що туди увійшло? Е, Детокс і амінофлор, е, щоб почистити лімфу і зігнати воду. По три рази вона приймала. Потім екстракт парила, екстракт живокосту, екстракт шоломниці і еліксир для нервової системи по десять крапель. Апітон фіто з кордіцепсом також три рази в день. І мастила рану гелем тридцять дев'ять трав. Покращення настало буквально третій-четвертий день. От, через сім днів вона була виписана з лікарні і понині день. І вона працює, жива, здорова. От, і от така у нас таке напрацювання. Дякую.